Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Ветеранська політика в дії. На Черкащині розбудовують інфраструктуру підтримки ветеранів і їхніх родин. Старт опалювального сезону. З першого жовтня Черкаси Теплокомуненерго розпочне заповнення систем опалення черкасців водою. три мільйони з бюджету в медицину. У Жашківській міській амбулаторії завершили капітальний ремонт. Унаслідок чергового нічного обстрілу території Черкаської області уламки ракет спричинили займання у лісових масивах філії «Центральний лісовий офіс». Горіли хвойні насадження у Чернявському і Городищенському лісництвам Чигиринського надлісництва. Про це інформує на своїй сторінці у Фейсбук державне підприємство «Ліси України». Загальна площа пошкоджених насаджень становить майже шість гектарів. Гасіння пожеж ускладнювало наявність вибухонебезпечних уламків на території. До ліквідації обох пожеж залучили тридцять одного працівника Державної лісової охорони філії, шість пожежних авто і трактор з ґрунтометром. Працювали разом з Де Ес Ен Ес. У просторі «Ветеран Про» обговорили, як на практиці втілюють державну ветеранську політику. З робочим візитом область відвідала міністерка у справах ветеранів Наталія Калмикова. Вона представила ключові напрями стратегії, а місцева влада поділилася досвідом створення інфраструктури підтримки ветеранів та їхніх родин. Детальніше у сюжеті.
Міністерка відзначила, що Черкащина активно працює з ветеранами та створює можливості для їхнього розвитку. З її слів, успіх країни напряму залежить від того, наскільки успішними є її захисники й захисниці.
Черкащина е, плідно працює з захисниками і захисницями. Сьогодні ми пересвідчилися, ми сьогодні відвідали підприємство, засноване ветераном. Сьогодні також побачимо і інші локації, де ветерани ведуть активне цивільне життя, що, власне, закладено в стратегії державної ветеранської політики, затверджені в минулому році. Провели сьогодні нараду, на якій обговорили основні здобутки і результати області і громад за останній рік і плани на наступні періоди.
Зі слів пані міністерки, в області активно залучають самих ветеранів до втілення державної політики. Частина з них уже працює фахівцями супроводу у громадах, допомагаючи побратимам адаптуватися до мирного життя.
Я сьогодні побачила дуже багато ветеранів, які працюють в, ре-, в, в системі, яка реалізує ветеранську політику. Власне, керівництво профільного управління в області, громадські організації, які залучені на рівні громад, ветерани, які представлялися фахівцями супроводу, ветерани, які працюють в інших службах.
І насправді це дуже хороший досвід. Наша ну, ідеальна картина – це коли саме ветерани стають фахівцями супроводу ветерана. Зараз у нас десь сорок відсотків фахівців супроводу по країні в цілому – це ветерани або члени родин ветеранів, або члени родин загиблих.
Політика героїв – один із пріоритетних напрямів роботи. Нині в обласному реєстрі зареєстровано понад шістдесят дві тисячі ветеранів. Уся ветеранська політика спрямована на те, щоб забезпечити комплексну підтримку захисників і захисниць після повернення з фронту.
Сьогодні ми проговорили, якими інструментами ми маємо керуватися для того, щоб ця реабілітація проходила успішно. Це і шляхом, як ми зазначаємо, працевлаштування, це значне розширення можливостей для ветеранів і членів їх родин, започаткувати свій бізнес, це адаптивний вид, адаптивні види спорту, як ми, на, на що ми акцентуємося сьогодні і робимо все необхідне для того, щоб якомога більше ветеранів було залучено.
Серед ключових напрямів – розвиток доступної спортивної інфраструктури, забезпечення житлом, перекваліфікація ветеранів, а також підтримка ветеранського бізнесу і надання психологічної та соціальної підтримки.
Сьогодні основний ресурс дійсно спрямований на підтримку саме Збройних сил, сектору безпеки і оборони, але і почули ми сьогодні от від представників нашої законодавчої гілки влади, які потенційно ресурси закладені на наступний рік. Ми бачимо, що досить багато держава приділяє уваги саме цьому напряму, і всі моменти, починаючи від забезпечення житлом, це воно першочергова потреба. Те, що ми сьогодні кажемо, ми видаємо, і в нас дійсно дев'яносто п'ять родин практично отримують житло вже до кінця року. Частка велика, але вона бажає бути більшою. Це, мабуть, таке найперше, те, що хочеться, щоб наші родини не мали цієї потреби.
Зі слів Ігоря Табурця, в області системно розвивають мережу підтримки ветеранів та їхніх родин, зокрема. Працюють п'ятдесят дев'ять ветеранських просторів, у громадах впроваджено сто дев'ятнадцять посад фахівців супроводу, дев'яносто п'ять із них уже працюють. Створено дев'ятнадцять центрів життєстійкості та реєстри суб'єктів психологічної допомоги. Діють сто єдиних вікон, через які з початку року надано понад три і сім тисячі послуг. У двадцяти трьох медичних закладах ветерани можуть пройти реабілітацію, а громади формують власні бюджети підтримки ветеранів. Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «ILDANA».
У Христинівці зустріли захисника Олександра Клименка. Його звільнили з полону у липні. На площі героя зустріли рідні, друзі та жителі міста. Захисник Олександр Клименко власноруч зняв свій портрет з Алеї Надії, повідомили в Христинівській міській раді. Нехай цей момент стане символом надії для всіх родин, які чекають своїх рідних, зазначено в дописі.
Споживання електроенергії зросло. двадцять дев'ятого вересня станом на дев'яту тридцять воно було на десять і три відсотка вищим, ніж в цей же час попереднього робочого дня у п'ятницю. Причина таких відчутних змін – встановлення хмарної погоди майже на всій території України, пояснили в Укренерго. Це зумовлює низьку ефективність роботи побутових сонячних електростанцій та відповідне зростання рівня енергоспоживання із загальної мережі. Черкаси Теплокомуненерго готується до опалювального сезону. З першого жовтня почнеться заповнення внутрішньобудинкових систем опалення в житлових будинках. Просимо представників організацій утримувачів будинків О С Б Б нової якості долучатися до процесу, надавати доступ до необхідного обладнання, попередити мешканців про проведення робіт, зазначають у прес-службі комунального підприємства. З першого жовтня Пенсійний фонд України розпочинає автоматичний перерахунок житлових субсидій на опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. У прес-службі Пенсійного фонду повідомили, що цей процес охопить більшість домогосподарств, які вже отримували допомогу, а також тих, у кого влітку субсидія становила нуль гривень. Для них розмір допомоги буде визначено автоматично. Житлова субсидія розраховується з урахуванням тривалості опалювального сезону з шістнадцятого жовтня до п'ятнадцятого квітня включно. Під час її розрахунку на опалювальний сезон беруться до уваги доходи домогосподарства за перший та другий квартали дві тисячі двадцять п'ятого року. Для пенсіонерів у розрахунок включається нарахована пенсія за серпень. До Пенсійного фонду України потрібно звернутися тим громадянам, які оформлюють субсидію вперше, мали зміни у складі зареєстрованих осіб або сім'ї, змінили перелік житлово-комунальних послуг чи постачальників, погасили заборгованість за комунальні послуги або уклали договір реструктуризації, або оскаржили питання заборгованості у суді. У міській амбулаторії загальної практики сімейної медицини К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги Жашківської міської ради завершили капітальний ремонт приміщення першого поверху, куди зазвичай на консультації до сімейних лікарів приходять пацієнти. Подробиці в матеріалі місцевих новин.
Тут повністю оновлено центральний вхід і внутрішній простір коридорів та кабінетів, замінено систему опалення, електропостачання, двері, виконано сучасне оздоблення стін, стелі, підлоги, враховано доступність для маломобільних груп населення та людей з вадами зору. Придбано нові комфортні меблі та сучасні дивани для зручності пацієнтів, сімейних лікарів і молодшого медичного персоналу.
Наполягаю на тому, що її вже пора відкривати саме для того, щоб людям було комфортно приходити і лікуватися, а працівникам, нашим лікарям сімейної медицини було би зручно працювати, тому що вважаємо всі, і я, і депутатський корпус, що від того стану, від тих кабінетів, від того облаштування, яке в нас є, особливо в медичній галузі, а нагадую, вона в нас є однією з пріоритетних після допомоги Збройним силам України, потрібно вдосконалювати, тому що ці медичні заклади були вкрай занедбані.
Роботи обійшлися місцевому бюджету у понад три мільйони гривень. Основна частина коштів була виділена торік, решту – у цьому році. Ремонт тривав близько року.
Також необхідно було робити мережу електропостачання, тому що всі дроти, кабеля та і всі там запобіжники вкрай занедбаному стані, вибивало світло, електрики не вистачало, перебої були. Також холодно було, оновили всю систему опалення, всі вікна. Практично, можна сказати, капітальний ремонт виконаний, бо потрібно було все заміняти.
Медики вже готові приймати пацієнтів в оновленому просторі.
Я думаю, що в таких умовах буде набагато краще надавати допомогу населенню. Ну, основний упор робився на те, це не на якусь таку красу цього ремонту, а на функціональність, на можливість доступу всіх категорій населення до медичної допомоги, тому що ми обслуговуємо військових, ми обслуговуємо, обслуговуємо людей з обмеженими можливостями. Не всі можуть добратися до свого лікаря. А зараз зроблено так все, щоб люди, ну, могли попасти на прийом, кожна людина е, до свого сімейного лікаря.
Крім того, упорядкували роботу лабораторії, каже Олена Мотузко.
Вона була на другому поверсі. Це було дуже незручно. Лаборант спускався до людей, які не могли піднятися, але ну, це було незручно. Лабораторію ми перенесли на перший поверх. Доступ є до неї, лабораторія сучасна, вона відремонтована, тому, я думаю, це теж буде величезний плюс.
Медична інфраструктура громади має не лише відповідати сучасним стандартам, а й бути зручною, безпечною та доступною для кожного пацієнта. Тож у планах поступово реалізовувати модернізацію і вторинної ланки медицини, оскільки це є важливим кроком до створення якісних умов для надання медичних послуг населенню громади.
За минулий тиждень в області на ковід дев'ятнадцять захворіли двісті двадцять сім осіб, зокрема сорок шість дітей, інформує Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Показник захворюваності на двадцять п'ять і одна десята відсотка нижчий, ніж тиждень тому. Найвищі показники захворюваності на ковід дев'ятнадцять відзначались у Черкаському та Уманському районах. Кількість шпиталізованих становить п'ятдесят вісім осіб, що на тридцять вісім і три відсотка менше порівняно з попереднім тижнем. З них чотирнадцять дітей до сімнадцяти років. Летальних випадків від коронавірусної хвороби не зареєстровано. Куліш, пісні і козацькі забави. Благодійний захід у Центральному парку культури і відпочинку зібрав чимало містян та гостей Сміли. Усе бачили колеги зі Сміла новини.
Масштабне яскраве дитяче свято тепловересневого суботнього дня організували і провели у Центральному міському парку культури і відпочинку.
В переддень українського козацтва, Дня захисника і захисниці України, Смілянський міський парк разом з відділом культури організували прекрасний благодійний захід. Ми маємо на меті Зробити благодійний збір коштів, які ми передамо на потреби Збройних сил України. І з іншого боку, ми хочемо трошки створити настрій для наших діток, тому що потрібно жити. У дітей повинно бути щасливе дитинство.
Атмосфера була справді родинною, наповненою веселощами, піснями та козацьким духом. Свято відкрили вихованці дитячої школи мистецтв, подарувавши гостям теплі вокальні виступи. Для наймолодших смілян спеціальний гість з Черкас провів козацькі розваги та ігри, які нікого не залишили байдужим. Малеча з азартом змагалася у силі, спритності й винахідливості. В цей час кожен охочий міг зробити донат на підтримку наших захисників та скуштувати смачний козацький куліш, що став справжньою окрасою свята.
Наші захисники боронять наші кордони для того, щоб ми могли сьогодні тут проводити цей захід, щоб наші діти могли розвиватися, щоб наші діти могли далі навчатися і жити під мирним небом України. І це неймовірно важливо. Вони роблять титанічну справу. Дякую величезно за це. І сьогодні в цей день це було символічно провести зараз тут свято.
Родзинкою події став показ мод від місцевої дизайнерки Ольги Мельник, де юні моделі демонстрували сучасні образи з українським колоритом. Завершенням стало веселе караоке біля фонтану. Лунала вже всім відома легендарна «Червона калина» та інші пісні, що давно стали символом незламності та любові до України.
Дуже хочеться, щоб наші діти, наше місто, неймовірно талановитих дітей, мала таку якусь ізюмінку, а тим паче у нас вокалістів, ну, неймовірна кількість. Кожен може спробувати, починаючи від початківця і заканчуючи людиною, яка співає. Це вже буде вирішувати публіка, яка буде голосувати за переможця.
Такий патріотичний захід під відкритим небом не лише подарував юним учасникам та глядачам неймовірний заряд позитивних емоцій, а й вкотре довів – Сміла вміє святкувати по-родинному, зберігаючи традиції та підтримуючи воїнів, які сьогодні боронять нашу незалежність.
Новий робочий тиждень розпочався під впливом висотного циклону та фронтальної зони. За попередніми прогностичними розрахунками Черкаського гідрометцентру, вересень фінішує в регіоні з одноманітною, хмарною та вітряною погодою. тридцятого вересня на Черкащині очікується хмарний день, часом із дощем. Він ітиме майже весь день та до вечора поступово послабшає. Заморозки в області не прогнозують, але й літнє тепло вже в минулому. Вдень хмари обмежуватимуть прогрів повітря, тож на термометрах очікують десять-п'ятнадцять градусів Цельсія.
У Черкасах чотирнадцять-шістнадцять градусів. Загалом середньодобова температура утримається на два-три градуси нижче кліматичної норми. Наші предки, починаючи з цього дня, теж вже не сподівались на тепло і навіть очікували перших заморозків у повітрі до мінус двох градусів. Також спостерігали за журавлями. Якщо вони почнуть відлітати, то вже на Покрову буде мороз, а ні, то зима буде пізньою. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA T R K. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!